Катер загарбників. Сьогодні на світанку бійці ГУР провели успішну операцію в Чорному морі. Вітчизняний морський дрон «Магура» віднайшов судно загарбників у бухті Вузька в окупованому Криму. Ну і детальніше хочемо дізнатися про цю спецоперацію у представників Головного управління розвідки. На зв'язку зі студією Андрій Юсов.
Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Пане Андрію, героям слава!
Героям слава.
Отже, магури по російському катеру сьогодні вдарили. Хочеться розпитати у вас більше деталей про цю унікальну спецоперацію у Чорному морі. Здавалося нам, що росіяни стали обережніші, що вони відвели свій флот десь кудись далеко, і от раптом знайшли цікаву ціль.
Але ми знаходимо це десь кудись.
Ну, насамперед, вітаємо всіх добрих християн і українців з святами, які тривають, і Великоднє свято – це прекрасно, тим більше справді є добрі новини. І Бог допомагає. І теми насправді дуже поєднуються. Робота розвідки і нерухомість між собою напряму пов'язані, тому що швидкісний катер <clears throat> серії «Мангуст» мав бути швидкісним, а тепер це нерухомість, причому на дні, яка знаходиться. Маємо приємність і можливість підтвердити не лише ураження, а, власне, знищення швидкісного катера серії «Мангуст» 12150. Це достатньо новітня розробка окупантів. В Чорноморській акваторії їх не так багато знаходиться. І ось сьогодні -1, і це вже точно він більше не буде шкодити і незаконно перебувати в українських територіальних водах. І чергова чудова робота спецпідрозділу «ГУРМО» група 13 і, власне, «Магура В5», українські морські дрони українського виробництва, вкотре себе прекрасно зарекомендували. Так, ворог намагається враховувати всі попередні для нього невдачі, негаразди і знищення попередніх плавзасобів. Але, тим не менше, наші фахівці знаходять нові, нові і нові маршрути, інструменти, і результат сьогодні бачить весь світ.
А чи дійсно Росія зараз намагається максимально убезпечити свій флот, ховає його по різних бухтах? І за одні з версій ми чули, що вони намагаються в Каспійське море перетягнути ракетоносії для того, щоб убезпечити їх від наших ударів. Чи є в ГУР така інформація, що це можливий сценарій?
Наразі ми констатуємо, що вони справді ховають свої великі кораблі, і їхня активність вкрай обмежена. Ворог розвиває будівництво інфраструктури морської по Новоросійську, зокрема, і частину і штабної інфраструктури, і кораблі вже туди перебазовано. Але повністю вийти вони не можуть, тому от активність хоча б такими швидкісними катерами змушені забезпечувати. Ну, а відповідно Магура і спецпідрозділ ГУРМО група 13 успішно на них полюють. Це справді вдала операція. Вартість Понад 120 мільйонів, перепрошую, рублів, залежно від оснащення і модифікації. Дані катери використовуються спецслужбами і прикордонниками. Власне, можемо сьогодні констатувати, що разом з БК і озброєнням, яке знаходилося на борту, цей катер вже знищено.
Ну, не можна?
Нерухоме майно, як ви сказали.
Да, тепер це назавжди на дні нерухоме майно і новий об'єкт для дайвінгу після перемоги для любителів попірнати.
Саме так. Ну, понад 30 метрів довжина, тож, в принципі, для дайверів справді це буде цікавинко.
Нормальна глибина, можна пірнати. Я як дайвер підтверджую. Хочеться запитати ГУР про те, що заявили сьогодні зранку з боку Росії. Вони сказали, що вони організовують навчання і випробування тактичної ядерної зброї, і це на політичному рівні ними було підтверджено, що це реакція на заяви з боку західних партнерів. Що Головне управління розвідки знає про цю ідею росіян, як вони можуть реалізувати це і які сценарії розвитку подій після цих випробувань і навчань можуть нас чекати всіх?
Ну, наразі чогось нового тут, окрім інформаційного ефекту і заяв, ми не спостерігаємо. Зрозуміло, що вся необхідна інформація збирається, і над цим працюють і українські спецслужби, та, власне, і весь вільний світ. Ядерний шантаж – це стабільна практика режиму Путіна. Знову ж таки, якоїсь епохальної новини тут немає.
Пане Андрію, а тут ще одне таке питання, і теж одне з повідомлень з Росії. Там, знаєте, оголосили в розшук нашого президента. І от цікаво, яка тут позиція ГУР? Чи можемо ми, умовно кажучи, в отмістку когось теж піймати?
Ну, а чому ми повинні реагувати кожного разу на якісь незаконні шизофренічні дії цього режиму? Зрозуміло, що коли представники режиму самі знаходяться в міжнародному розшуку і мова йде про міжнародний трибунал, ну, нам вживаються ось такі заходи для того, щоб відволікти увагу, створити якийсь ефект інформаційної протидії. Думаю, що Україна самодостатня суб'єктна держава, і реагувати на ці інформаційні провокації чимось новим і додатковим не варто. Планова робота триває, Головне управління розвідки працює і, зокрема, і результати також будуть і найближчим часом.
Зрив безпекової конференції в Швейцарії, яку ми будемо проводити фактично з усім цивілізованим світом всередині червня, росіяни планують її зривати, і вже багато публікацій в іноземних ЗМІ про те, що Росія готує якісь провокації. Чи відомо ГУР щось більш детально, чи можна щось розповісти, як Росія планує це реалізовувати, які загрози є на мирній безпековій світовій конференції?
Ми не будемо додатково як нагнітати ситуацію. Зрозуміло, що проводиться активна робота і взаємодія українського сектору безпеки і оборони з нашими партнерами. Зрозуміло також, що ворог подібні провокації вчиняв і цілком ймовірно готується і в майбутньому. Всі необхідні дії для реалізації задумів України вживаються і захисту від ворожих провокацій також. Дуже багато зараз буде різного роду інформаційних вкидів, і не на всіх із них треба активно реагувати.
Пане Андрію, ось ще яке питання. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк в інтерв'ю The Times сказав, що росіяни хочуть захопити Харків або Суми. Водночас Інститут вивчення війни пише про те, що Росія передислокувала частину військ до Курської області. Сьогодні у нашому ефірі також включався військовий експерт, який говорив, що ось це скупчення умовне на кордонах з нашою країною, саме з того північного напрямку, може свідчити про те, що росіяни захочуть відтягнути частину наших військ саме на ті території для того, щоб стримувати їх, утримувати їх там. Яка позиція ГУР з цього приводу? Це дійсно лише така умовна інформаційна атака, чи нам варто переживати?
Переживати нам не варто. Позиція ГУР, безумовно, з цього приводу є, і вона доповідається регулярно воєнно-політичному керівництву держави. І всі необхідні дії вживаються. Якщо ми зараз будемо публічно обговорювати оцінки тих чи інших скупчень і переміщень ворога, ми будемо допомагати йому в плануванні реалізації своїх подальших кроків. Те, що ворог робить, це видно. І, власне, це все фіксується і необхідні кроки вживаються. Триває повномасштабне вторгнення агресора проти нашої держави, триває, власне, вже понад 2 роки, і різні заходи і вже і противник вживав і стосовно формувань підрозділів і накопичення особового складу. Ще раз підкреслю, що тут і все відомо, і пропрацьовуються необхідні дії і рішення з боку України.
Ну і ще один напрямок, який цікавить, якщо чесно, особисто мене. Я нещодавно повернулася з Молдови і от була, скажімо так, вражена станом справ в цій країні. І хочеться у вас спитати, яка там ситуація нині в Придністров'ї, що нині відслідковує ГУР там, і чи не варто нам копати окопи там з того південного західного боку кордону? Чи є там загроза?
<clears throat> Ну, якщо ми подивимося об'єктивно на кількість сил і засобів противника на території невизнаної республіки, то говорити про серйозні загрози не доводиться. Більшість із тих провокацій інформаційних, політичних, військових, які ворог планував стосовно ПМР, не підтримано навіть всередині цього утворення і, відповідно, не реалізовані. Ми пам'ятаємо, як нещодавно Неслась інформаційна хвиля, мовляв, ось-ось ПМР має попроситись до Росії, до складу Росії за військовою допомогою. Тоді і Головне управління розвідки, і офіційні Кишинів повідомляли, що це все провокації, які не відповідають дійсності. Ну, власне, так це і сталося. А що стосується посилення захисту наших кордонів, то така робота здійснюється на всіх напрямках, в тому числі і на південному, звичайно, також.
Хочеться розпитати ще про одну операцію, ну, яку реалізовувало Головне управління розвідки. Напередодні ГУР повідомляв про вибух в окупованому Бердянську, внаслідок якого було ліквідовано Євгена Ананьївського, одного з організаторів російських катівень. Чи можемо ми розповісти глядачам деталі цієї операції і як ми її реалізовували?
На інформаційних ресурсах Головного управління розвідки справді є офіційна інформація про факт підриву автомобіля з цим воєнним злочинцем. Ми не констатували, чия це була операція, ну, але висновки кожен може зробити сам для себе, як і те, що це не перша і не остання подібна дія на всіх воєнних злочинців, державних зрадників, особливо на тих, хто причетний до порушень гуманітарного права і до злочинів проти мирного населення, проти наших військових, чекає справедлива відплата. В їхніх інтересах, власне, здаватись в руки українського правосуддя. У нас демократична правова держава, їхні права будуть захищені. В протилежному випадку, ну ось трапляються такі інциденти.
ГУР, як завжди, небагатослівен в таких операціях, але чітко посилає сигнали і демонструє факти реалізації подібних кейсів, і це точно вводить в нашого ворога в певний ступор, який він, ну і ворог розуміє, що в будь-який момент за тобою точно прийде.
Але дуже чіткий.
Або хлопці з ГУР, або хлопці з СБУ.
Інакшої долі, мені здається, у них немає. Пан Андрій,
Або хлопці сил спеціальних операцій. У нас сектор безпеки і оборони працює злагоджено, по-партнерськи, тому хлопці можуть прийти з різних структур, але це все буде Україна.
бійтесь вороги і колаборанти. Ось що хочеться додати тут.
Кримський міст.
Так.
Ну, хочеться поговорити якось про нього, про його подальшу долю, тому що ми розуміємо, що в інформаційному просторі ця тема теж активно обговорюється, що <clears throat> все ж таки цей міст, він підійде момент, коли він втратить свою навіть візуальну актуальність, але паралельно з цим ворог будує сухопутну залізницю для того, щоб компенсувати потенційну втрату мосту, що він, ну, ворог розуміє, що це неминуча участь. Що відомо ГУР про добудову чи активну будову росіянами на окупованій території залізниці і втрату дійсно уваги до Кримського мосту навіть з їх боку і спроба компенсувати сухопутною залізницею його потенційну втрату?
Про міст давайте наразі не будемо. Коли будуть новини, тоді будемо предметно їх обговорювати. А що стосується залізниці, так, ворог реалізовує такі плани, і саме залізниця залишається основним логістичним інструментом окупаційної армії на українських територіях. Тому їхній задум, їхні зусилля зрозумілі. І так само, як і зрозуміло, що Україна буде вживати заходи, щоб цей інструмент логістики не працював належно так, як планує використовувати його ворог.
Але помітьте, пане Андрію, ми у вас не питали, які плани у ГУР стосовно Кримського мосту. Будуть новини, будемо обговорювати. Представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов був на зв'язку зі студією ТСН.
Саме так. Хочу подякувати. Я знаю, що триває збір на БПЛА «Сич», розвідувально-ударний БПЛА. Подякувати команді марафону «Єдині новини», а також всім українцям, які продовжують донатити і підтримувати. Дякую. Це не тільки дрони морські, але так само дрони і в повітрі продовжують нищити ворога, і, зокрема, БПЛА «Сич». Тому дякуємо вам за підтримку.
Насправді донати українців – це найменший прояв подяки, який ми можемо зараз продемонструвати українським бійцям, українським розвідникам, українським піхотинцям, які сьогодні відзначають свій день, за те, що вони захищають кордони нашої країни. Тому, шановні глядачі, активно донатимо, підтримуємо наших героїв в їх потребах.
А вам, пане Андрію, дякуємо за те, що прокоментували нам і цей удар по російському військовому катеру, і не тільки.
Дякую вам.
Спасибі вам велике, гарного дня.
Дякую вам.